Друзі, всім привіт! Знаю, що у багатьох з вас бувають складності зі збиранням обгонної муфти. Деякі з вас звертаються до мене, що гублять деякі запчастини, тому, в принципі, по запчастинам теж можу цю обгонну муфту продати і старої, і нової генерації або покоління. І зараз просто буду вам показувати, як зібрати цю обгонну муфту. Це у нас, в принципі, старе покоління. Вони бувають там двох розмірів, наприклад, десятитисячна Шимано, вона там більше, а це у нас розмір три тисячі. Від тисячі до C, C компакт п'ять тисяч обгонна муфта буде виглядати однаково і всі там запчастини будуть однакові. Отже, маємо ось такі запчастини, вже все відмито, і давайте почнемо збирати. Значить, на катушках, на обгонних муфтах Шимано часто тут на кришечці пишуть no grease. No grease, значить не застосовувати густу смазку. Краще сюди застосовувати смазку рідку, на якій написано oil. Ну, я буду от таку от дорогу японську використовувати. І а, багато мастила, багато смазки сюди не потрібно. Будемо використовувати трошечки. Значить, перше, це у нас база, це у нас основа. Тут у нас буде цей е, перемикач. Ось на корпусі перемикач буде е, входити ось, ось сюди, в цю частину. Так, що ми робимо? Поєднуємо, значить, оці дві запчастини. Ці дві пласт... цих два пластика. Чекайте. Тут є буквально тільки одне положення, щоб, щоб ніхто нічого не переплутав. Ось. Так. Здається, маємо. Так, сюди ми наносимо буквально крапельку мастила. Так, ось я наніс мастило і, до речі, кришечку не, не, тим, не тим боком поставив. Ось так от. Цю, до речі, частину можете обережно заполірувати, вона не завжди буває гарно заполірована. Ставимо. Тут теж є пазики, щоб це все нормально воно співпало, попало в пазики.
Так, готово. Значить, ось маємо ось таку динаміку. Знизу воно буде виглядати отак от. Тобто тут цей буде прапорець-перемикач. Тепер е, можемо йти далі і використовуємо тепер оці пружинки. Пружинки з пружинками такими е, краще працювати зубочисткою. Беремо і ось таким чином ми її ставимо. Так, вибачте, я неправильно. Сподіваюсь, все видно. Так, ось. Насаджуємо всі шість пружинок. Пружинки на місці. Ставимо тепер ролики. Значить, ролики у нас стоять ось в такій позиції. Значить, повертаємо цю пружиночку. А перед тим, щоб ролики нормально оберталися, кожне місце, де буде стояти ролик, теж додаємо крапельку олії oil і ставимо на місце. Так, дивіться уважно, маємо. Ставте на паузу, хто не встигає. Далі ставимо цю детальку, щоб не втекли у нас пружинки. Тут, щоб не переплутати на більш старих цих моделях, значить, є крапочка така, щоб знати, що воно має бути зверху. Далі, значить, маємо цю кришечку, знову ж таки капаємо сюди, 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 сюди. Потім а, серцевину ми окремо а, цей змастимо, з'єднуємо. Поставили кришечку, трошечки отак от ми повернули. І зараз будемо цю конструкцію а, скручувати, ну, підкручувати, кріпити гвинтами. Так, все, у нас обгінна, обгонна муфта зібрана. Хочу звернути увагу, що використовується для зборки, для зібрання обгонної муфти різні гвинтики. Є е, два, ну, в цьому поколінні два гвинтика. А в нас-, в наступному поколінні, ну, воно по формі така сама, там, значить, до корпуса три, кріпляться, кріпиться три гвинтика, вони відрізняються більшою довжиною, в моєму випадку ось так от. І в цьому випадку два гвинтика, але в наступному поколінні також три гвинтика, як, які тримають сам корпус. Значить, залишилося у нас тільки змастити серцевину обгонної муфти, і все у нас готово, все у нас буде працювати. Ось так от. Друзі, нагадую, що у нас є телеграм-група, там, де більше інформації, більше, ну, додаткової інформації, схеми котушок. Є у нас група там, де продаються запчастини. Мої контакти під цим відео, будь ласка, звертайтеся. Побачимось в наступних відео.